Через оновлення заходимо в світ, застворюють на одного, заходимо, будемо дивитися, як впливає оновлення на звичайний світ. Ще до оновлення, якщо я зайшла і за декілька секунд до оновлення. Будемо дивитися, чи появиться в мене обновлення в світі. А потім, якщо ні, то зіграємо з оновленням просто. Тож, грузиться, виживіть 99 ночей і знайдіть загублених дітей. Ну, це всі вже, думаю, знають. Тож, чо чорний екран? Це міні-відео до нової обнови. Чо 10 хвилин? Щас обнова, пойми. Ти голова і два уха. Grandma's Favorite Games. Я щось впевнена, що ми ігри. Особливо. Так. Ну, я беру. Ще не бачу, що вплинуло, бо зразу воно не буде. Та й цей світ загружався довше, ніж був час до оновлення, то мені здається, оновлення повпливало. Стор. Стор, стор. До речі, хочу вам показати лайфхак, як дерево посадити близько до костра. Як можна ближче до вогня пробити отак. Воно станеться зразу. Так. Другий рівень вогня. Побігли, може, тут же на другому щось буде. Якщо чесно, якщо не то аж дві обновки я пропустила чисто. Я пам'ятаю, обновлення було з торговцем і з конями. Це останнє оновлення, яке я дивилася і зходила з ним. А, ні, далі з інопланетянами ще я трохи грала. Але це я недовго грала з інопланетянами. О. It's good. It's very good.
Так, я хочу роздивитися, яка територія. О, hello. Хто це? Чесно кажу, я не дивилася оновлення. Хто? Хаюшки, who are you? Bird Watch. Ага, пірей за пір'ям в топло. Круто. До речі, ви знали, що цей олень це насправді Віндіго, а не олень, в принципі. Віндіго це персонаж міфічний американський. Наприклад, це мій улюблений міфічний персонаж, якщо чесно признатися. Так, до речі, я хочу глянути, що по верстаку. Craft item. Щось може додав, щось віднялось. Зрозуміло все з вами. О, Freezer, Store Food Clean. Прикольно. Вау! Крутяк. Новий забор додали. Серйозно, я тут давно не була. Для мене це просто шокіруюче новий забор додали. Так, наша ніч олень не нападає, тому ми можемо гуляти. Блін, тільки що розказувала, що олень насправді це правильно Віндіго казати на нього. А зараз я оленем вже називаю. Ну, чисто голова і два вуха. Це справжній є. Віндіго дух холоду та зими.